Половина багатоповерхівки на вулиці Лісового, тридцять три залишилася без опалення, а це більше сорока квартир. Мешканці будинку розповідають, мерзнути почали ще на початку грудня. Батареї були ледве теплі.
Почали помічати після чотирнадцятого грудня, що в квартирі, ну, вже дуже зовсім холодно.
Дуже ледяні, да.
Да. А потім, коли почали, ну, звісно ж, всі пробувати і дивитися на термометри, температура впала, ну, бувало таке, що на ранок дванадцять-тринадцять градусів. А коли почали звертатися, ну, декілька днів, звичайно ж, всі чекали, тому що думали, що відремонтують. Потім почали звертатися ж до голови О С Б Б.
Жителі будинку та керівник О С Б Б розповідають про численні звернення до постачальника тепла державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». У квартирах холод, тим часом лічильники на тепло не зупиняють свою роботу, нарікають жителі. Слюсарів з теплоцентралі дочекалися, а от вирішення проблеми це не дало.
Ми зайшли, подивилися, все відкрито, все робить у нас, ніде утечки нема. І кажуть, нас два-три чоловіка, які працюють, всіх остальних забрали. Нема людей. Все. Самі голови не приїхали до нас.
Тим часом самі мешканці запідозрили, стався порив труб опалення. У підвалі тридцять третього будинку все в нормі, а от у сусідів на Лісового, двадцять дев'ять підвал перетворився на сауну.
Первая заявка от меня была семнадцатого двенадцатого о том, что порыв теплоцентрали. Две недели теплоцентраль вообще не хотела признавать, что в доме существует какая-то проблема. Пока они уже вот, люди не забросали их заявками, только после этого они приехали, разрыли и уже признали. Что они, говорю, каждый день они говорят: ждите, ждите, ждите.
Жителі вкотре вже при знімальній групі дзвонять на гарячу лінію теплоцентралі.
Давала скаргу дві неділі назад, як мінімум. Доброго дня, вас вітає Лісового тридцять три по- з приводу опалення.
Доброго.
У нас розрили в- во дворі теплоцентраль і нічого не роблять. Немає опалення вже в будинку декілька тижнів.
Завтра будуть, планують там ремонтні роботи.
Працівників теплоцентралі мешканці таки дочекались. Спеціалісти замінили труби, ліквідували порив, відкачали воду з підвалу сусіднього будинку. Та щойно запустили опалення, порив стався в іншому місці. Будинок на Лісового, тридцять три так і не обігрівся. Люди знову дзвонять на гарячу лінію.
Опалення як не було, так і немає.
Опалення немає, бо там, ні, опалення там підключили, але ж там є ще одне пошкодження, і ми будемо ще доробляти.
Несправності у системі опалення будинку жителі спостерігають ще з дев'яностих років. Розповідають, у деяких квартирах кухні або одна з кімнат не опалюються десятиліттями. Кажуть, із цим прикрим фактом довелося змиритися. На вирішення ж нинішньої проблеми сподіваються найближчим часом, доки січень не нагадав про себе великими морозами. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.